Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – ділення іменованого числа, вираженого в одиницях часу, на неіменоване. Задача 477. Читаємо умову задачі. Африканський слон під час доби затрачав на пошуки їжі 3 години і 30 хвилин, а на харчування у 4 рази більше часу. Відпочивав слон у 6 разів менше часу, ніж харчувався. Скільки часу слон харчувався і скільки відпочивав? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про слона, який шукав їжу, харчувався і відпочивав. Це і будуть ключові слова в задачі. Тож запишемо короткий запис до задачі. Пошук їжі, харчування, відпочинок. Нам відомо, що на пошук їжі африканський слон затрачав 3 години і 30 хвилин. На харчування невідомо, скільки часу він затрачав, але відомо, що у 4 рази більше. На відпочинок теж невідомо, скільки часу він затрачав, але відомо, що у 6 разів менше, ніж на харчування. Покажемо це стрілочкою. Тож, першою дією знайдемо, скільки часу витрачав слон на харчування, адже нам відомо, що у 4 рази більше. Також нам відомо, що шукав він їжу 3 години і 30 хвилин. У 4 рази більше підказує нам дію множення. Для того, щоб легше було виконувати математичні дії, перетворимо різноіменовані числа на одноіменовані. 3 години і 30 хвилин перетворимо у хвилини. Пригадуємо, що 1 година дорівнює 60 хвилин. Тож 3 години, 3 помножимо на 60, 3 помножимо на 6 – це 18, і справа допишемо 0 – це 180 хвилин. А 180 хвилин плюс 30 хвилин – це дорівнює 210 хвилин. Першою дією 210 помножимо на 4. Перший множник 210 розкладемо на розрядні доданки на 200 і 10. 200 помножимо на 4 – це 800, а 10 помножимо на 4 – це 40. І 800 плюс 40 дорівнює 840 хвилин. 840 хвилин можемо перетворити у години. Адже 1 година – це 60 хвилин, тож 840 поділимо на 60. При діленні круглих чисел закреслимо нулі і 84 поділимо на 6.
Ділене 84 розкладемо на зручні доданки на 60 і 24. 60 поділити на 6 – це 10, а 24 поділити на 6 – це 4. 10 плюс 4 дорівнює 14 годин. Пояснюємо, слон харчувався. Тепер, якщо нам відомо, скільки часу харчувався слон, то ми можемо дізнатися, скільки часу він відпочивав, адже нам відомо, що відпочивав він у 6 разів менше, ніж харчувався. Це підказує нам дію ділення. Тож 14 годин поділимо на 6. Ми не можемо 14 поділити на 6, тому ділимо хвилини. 840 хвилин – це є тих самих 14 годин. 840 ділимо на 6. Можемо розкласти ділене 840 на зручні доданки, які діляться на 6. Це 600 і 240. 600 поділити на 6 дорівнює 100, а 240 поділити на 6, прикриваємо у 240 0, 24 поділити на 6 це буде 4 і дописуємо справа 0. Це дорівнює 40. І 100 плюс 40 це дорівнює 140 хвилин. Спробуємо виділити години у хвилинах. Отже, одна година – це 60 хвилин, а в 140 міститься 2 години, 120 хвилин. Тобто ми від 140 віднімемо 2 години 120 хвилин і залишиться у нас 20 хвилин. Отже, 140 – це 2 години і 20 хвилин. Слон відпочивав. Запишемо самостійно відповідь, скільки часу слон харчувався і скільки відпочивав. Оскільки ми пояснювали кожну дію задачі, запишемо коротку відповідь самостійно. 14 годин і 2 години і 20 хвилин. Завдання 478. Виконай обчислення. Ділення іменованого числа на неіменоване число. Пригадуємо, що при діленні іменованого числа на неіменоване число ми завжди в результаті отримаємо іменоване число. Тож 7 хвилин ділимо на 5. 7 на 5 не ділиться, не панікуємо і перетворимо хвилини у секунди. Пригадаймо, що одна хвилина дорівнює 60 секунд. Тож 7 помножимо на 60, це дорівнює 420 секунд поділити на 5. І ділене 420 розкладемо на зручні доданки, які діляться на 5. Це 400 і 20. 400 поділити на 5 дорівнює 80, а 20 поділити на 5 дорівнює 4. І 80 плюс 4 дорівнює 84 секунди. Це ще не остаточний результат, адже ми можемо виділити із секунд хвилини, тому що одна хвилина дорівнює 60 секунд.
Виділимо хвилини і дізнаємося, скільки секунд залишиться. 84 мінус 60, 80 мінус 60 дорівнює 20, і ще плюс 4 це дорівнює 24 секунди. Тож 84 секунди дорівнює 1 хвилина і 24 секунди. Далі 9 діб поділити на 4. 9 на 4 не ділиться, знову ж таки не панікуймо, і доби ми можемо перетворити у години, адже знаємо, що одна доба дорівнює 24 години. Тож 9 множимо на 24. Другий множник 24 розкладемо на розрядні доданки на 24 і множимо 9 на 20 – це 180, і 9 на 4 – це 36. І 180 плюс 36 – це дорівнює 216 годин поділити на 4. 216 розкладемо на зручні доданки, які діляться на 4. Це 200 і 16. 200 поділити на 4 дорівнює 50, і 16 поділити на 4 дорівнює 4, а 50 плюс 4 дорівнює 54 години. Знову ж таки, це не остаточний результат, адже ми можемо виділити доби, бо одна доба дорівнює 24 години. Тож у 54 години вміщається 2 доби. 24 плюс 24 – це 48 годин, тому від 54 віднімемо 48, і це дорівнює 6 годин. Тож 54 години дорівнює 2 доби і 6 годин. Далі 7 хвилин і 48 секунд поділити на 9. І 7 не ділиться, і 48 теж не ділиться на 9. Тому ми перетворимо хвилини у секунди. 7 хвилин помножимо на 60 і додамо 48. 7 помножити на 60 – це дорівнює 420, і 420 плюс 48 – це дорівнює 420 плюс 40 – це 460, і 460 плюс 8 – це дорівнює 468 секунд поділити на 9. Розкладемо ділене 468 на зручні доданки, які діляться на 9. Це дорівнює, наприклад, 450 і 18. 450 поділимо на 9, це дорівнює 45, прикриємо нулику 450 і 45 поділимо на 9, це дорівнює 5, і допишемо нулик справа, це дорівнює 50. І 18 поділимо на 9 дорівнює 2. 50 плюс 2 це дорівнює 52 секунди. Так і залишиться, тому що одна хвилина має 60 секунд, тому ми не можемо виділити із секунд хвилини, тому що в нас менше секунд. Далі 6 годин 25 хвилин ділимо на 7. 6 годин перетворимо у хвилини. То 6 ми множимо на 60 і ще додамо 25 хвилин. 6 на 60 це дорівнює 360. І 360 плюс 25 це дорівнює 380, і 380 плюс 5 це дорівнює 385 хвилин поділити на 7. Тепер розкладемо ділене 385 на зручні доданки, які діляться на 7. Це, наприклад, 350 і 35. 350 прикриємо нулик, 35 поділимо на 7, це дорівнює 5, і допишемо справа нулик, це дорівнює 50, і 35 поділити на 7, це дорівнює 5, а 50 плюс 5 це дорівнює 55 хвилин. І перетворити у години ми не можемо, тому залишаємо 55 хвилин без змін. Наступний вираз 24 помножити на 10 і поділити на 30. Виконуємо першу дію множення. 24 помножити на 10 при множенні на кругле число дописуємо до результату справа 0. Це дорівнює 240. Друга дія 240 поділити на 30. При діленні круглих чисел закреслюємо нулі і 24 поділити на 3 дорівнює 8. Наступний вираз 720 поділити на 80 і помножити на 43. Перша дія ділення 720 поділити на 80. Закреслюємо при діленні круглих чисел нулі, 72 поділити на 8 дорівнює 9. Друга дія 9 помножити на 43. Другий множник 43 розкладемо на розрядні доданки 40 і 3. 9 помножимо на 40, це дорівнює 360, і 9 помножимо на 3, це дорівнює 27. А 360 плюс 27 розкладемо другий доданок 27 на розрядні доданки 20 і 7. До 360 додамо 20, це дорівнює 380. І ще плюс 7, це дорівнює 387.
Наступний вираз – добуток чисел 247 і 3 мінус частка чисел 111 і 3. Тож, 247 помножимо на 3. Можна помножити у стовпчик, а можна спробувати усно. 240 і 7 помножити на 3 і додати ці добутки. Тож 200 помножити на 3 – це 600, 40 помножити на 3 – це 120, і 7 помножити на 3 – це 21. 600 плюс 120 – це дорівнює 720. І 720 плюс 21 – це дорівнює 741. Друга дія – ділення. 111 поділити на 3. Можна виконати ділення у стовпчик письмово, а можна спробувати усно розкласти 111 на зручні доданки, які діляться на 3. Це, наприклад, 90 і 21. 90 поділити на 3 – це дорівнює 30. І 21 поділити на 3 – це дорівнює 7. А 30 плюс 7 дорівнює 37. Далі третя дія віднімання. Від 741 відняти 37. Можна виконати письмово у стовпчик, а можна спробувати усно. Від'ємник 37 округлимо до десятків, до 40, додавши 3 одиниці. Тепер від 741, точніше від 41 віднімемо 40, це залишиться 1, і ще ми додамо 3, яких ми додавали при округленні 37, це дорівнює 4. Тоді 700 плюс 4 це дорівнює 704. І останній вираз – частка чисел 525 і 5 плюс частка чисел 963 і 9. Виконуємо першу дію ділення. 525 поділити на 5. Теж можна виконувати письмово у стовпчик, а можна спробувати усно. Ділене 525 розкладемо на зручні доданки, які діляться на 5. Це 500 і 25. 500 поділити на 5 дорівнює 100, а 25 поділити на 5 дорівнює 5. 100 плюс 5 дорівнює 105.
Друга дія ділення. 963 поділити на 9. Теж можна поділити у стовпчик письмово, а можна спробувати усно ділене 963 розкласти на зручні доданки, які діляться на 9. Це 900 і 63. 900 поділити на 9 дорівнює 100, а 63 поділити на 9 дорівнює 7. 100 плюс 7 дорівнює 107. І друга дія додавання. 105 плюс 107. Додамо сотні до сотень, одиниці до одиниць. 100 плюс 100 дорівнює 200 і 5 плюс 7 дорівнює 12. 200 плюс 12 дорівнює 212. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!